Півсотні пошкоджених будинків, що розповідають очевидці про авіаудар по Глухову. Конфлікт за храм. У Путивлі прихильники УПЦ проти переходу місцевого храму до Православної церкви України. Туристичне свято. Волонтери у Сумах організували зустріч для дітей. Протягом неділі російські військові здійснили 16 обстрілів прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано понад 100 вибухів. Внаслідок обстрілів Білопільської громади загорівся будинок місцевих мешканців. У Середино-Будській громаді внаслідок обстрілу військовими РФ пошкоджено дві квартири в багатоквартирному будинку та складське приміщення. Внаслідок нічного обстрілу села Стара Гута пошкоджено два будинки та приміщення школи. У Зноб-Новгородській громаді зафіксували 17 вибухів. Пошкоджена лінія електропередач, три приватних будинки та автомобіль. Внаслідок нічного авіаудару поранені три людини та є руйнування нежитлових приміщень. Зі ствольної артилерії та мінометів зафіксовано обстріли Новослобідської, Есманської, Юнаківської та Краснопільської громад. За повідомленням обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих людей.
Цей город господарі встигли засадити картоплею, але сюди влучила одна з російських авіабомб. І тепер замість картоплі господарі знаходять ось такі уламки. Цей уламок важить декілька кілограмів і тримати його доволі важко.
Одна з центральних вулиць Глухова, на ній кілька десят осель. Сюди ввечері 5 травня влучила авіабомба. Вирва на городі місцевих мешканців близько 12 метрів діаметром. Поруч розтрощене подвір'я. Його господар Ігор Гугля в момент вибуху разом з родиною був у будинку. Його дім – один з найбільш пошкоджених.
Взрыва не слышал, просто уже ощутил, когда <clears throat> осколки по лицу ударили. Внучка была рядом, тоже посечена, ее зашивали. Старшая дочка тоже коленки зашитые сейчас, в данный момент. Супруга была на огороде в момент взрыва, недалеко от взрыва этого. Но чудом уйдет контузия.
Донька, онука та дружина Ігоря зараз в лікарні, говорить чоловік. Розбирати завали допомагають волонтери, сусіди, родичі. Ось такий вигляд мало домогосподарства та подвір'я одразу після вибуху.
Сарай только построили недавно, вообще год только ему нету. Я ворота делал, там все, машину побило. У машину вот такие булыжники у зад, у багажник залетело. Вчера только кабана резали тут. И поздно мы и разошлись. Одного поросенка убило, маленькую вот такую, а один есть еще.
Господарські приміщення ремонту не підлягають, говорить Ігор Гугля. У будинку ж розбитий дах, вікна та стіни. Скільки потрібно коштів на відбудову, не підраховував.
Зять ходит, руками разводит, уже ж за 50, а мне за 70. И как, своими силами вряд ли что сделать. Если бы не сарай, хаты палатки были.
Вулиця, на якій трапилося влучання, нині завалена уламками дошок, шифера, скла. Всього понад 4 десятки домогосподарств пошкоджені, говорить заступник Глухівського міського голови.
Виділили десь порядка 500 листів шифера, плівку для закриття вікон і стелі, планку, тобто машини для вивізу сміття. Тут поруч була електропередач лінія порвана, але, на щастя, все відновлено ще вранці.
За словами Олексія Ткаченка, допомагали розбирати уламки рятувальники Сум, Шостки, Глухова.
Проводиться аварійно-відновлювальні роботи пошкоджених споруд, цивільних будинків. Відновлюються рятувальниками криші. З міста Суми сьогодні приїхало 27 рятувальників.
Шифер та плівку, говорить чоловік, виділили поки лише на розбиті оселі. Господарські приміщення люди ремонтуватимуть самостійно.
Будем робить, зароблять, да восстанавливаться як. Главное, все живы.
Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина. Такий вигляд нині має Глухівський НВК, садочок та початкова школа. За кількадесят метрів від закладу вибухнула російська авіабомба.
Сторож сидів біля вікна, біля одного вікна, ну ось там. І він залишився цілий. Це просто диво якесь. Все інше, все розтрощено, розбомблене. Сторож в тяжкому емоційному стані.
За словами Ольги Шевченко, вночі зі школи довелося вивозити вцілілу техніку. Вранці ж сюди прийшли місцеві мешканці допомагати прибирати.
Моя дитина навчається тут, і мої племінники тут навчалися, закінчили цю школу. І я навчалася тут, і мій брат, і моя мама тут працює. Ну, для мене школа ця рідна. Це не люди зробили. Люди такого зробити не можуть. І я бажаю їхнім дітям, щоб вони все це відчули на собі.
Загальна площа навчально-виховного комплексу – майже 1500 квадратних метрів. Вцілілим залишився лише один кабінет, говорить Ольга Шевченко.
Всі інші класи, 4 початкових класи, 4 групи садочки, спальна кімната кожної групи, це все потрощено. Ця школа – це осередок цього району. Ну, сходилися всі діти, як культурний осередок району. Але нічого не стало, нічого не залишилось. Ви бачите, стелі, вікна, все потрощено. Ми починали вже ремонти, хотіли дітей, чекали дітей, коли прийдуть.
Авіабомбу росіяни скинули ввечері 5 травня. Оксана Дарменко згадує.
Спалахнуло у вікні і зникло світло. Потім пролунав дуже гучний вибух. Ми зібрали дітей, сіли в коридорі, потім почали їхати мимо будинку нашого швидкі, пожежні машини.
Прибиратися прийшли вчителі, батьки, волонтери, місцеві мешканці. Допомагають виносити скло рятувальники. Роботи тривали весь день.
Забирайте свій руський мір і йдіть до свого руського міру. Хто підтримує, прийдіть, допоможіть, прийдіть, подивіться. Прийдіть, подивіться в очі тим людям, які сьогодні це постраждали.
Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Сумщина.
На території Середино-Будської громади вибухотехніки поліції знищили керовану авіабомбу ФАБ-500М, яку скинули російські військові. За словами начальника вибухотехнічного відділу Ігоря Черняка, після падіння на поле від удару поверхню з бомби зірвало навісний механізм у вигляді крил. Вона проорала землю та, не вибухнувши, зупинилась. Наземний підрив бомби, яка споряджена 300 кілограм вибухівки, призвів би до розльоту її уламків на сотні метрів, тож бомбу заглибили у ґрунт.
Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, дійшли виводів, що даний вибухонебезпечний предмет є вкрай небезпечний, потребує негайного знищення на місці. Провівши розрахунки, даний вибухонебезпечний предмет був знищений. Після нього залишились ось такі ось залишки, це осколкові елементи, які знаходяться в ньому. Вони гострі, вони тяжкі, вони небезпечні.
Після вибуху у землі утворилась вирва діаметром 12 метрів, глибиною близько 5 метрів, додав Ігор Черняк. Її загорнули, тепер сільгосптехніка може продовжити посівну.
Путивль, храм Миколи Козацького. 7 травня о 14 годині тут мав відбутися збір підписів за те, що парафія перейшла до Православної церкви України. Анонсував збір священник отець Назарій, але цього не відбулося.
Назарий, Назарий, вы никто, понимаете, здесь? Я вас всех ни разу в храме не видел, ни в одном.
2 годинами раніше на подвір'ї церкви зібрались прихильники духовенства УПЦ Московського патріархату.
Три владыки сегодня здесь.
Прихильники УПЦ влаштували свій збір підписів за те, щоб релігійна громада підпорядковувалася, як і раніше, Українській православній церкві Московського патріархату.
Більше 300 голосів за церкву, яку очолює предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій.
Люди, які прийшли на подвір'я храму, їх підтримали.
Підніміть, будь ласка, руки.
Люди зібралися для того, щоб ще раз засвідчити свою вірність Українській православній церкві.
Ми відстоюємо свої взгляди. Такі стереотипи, як зараз кажуть, ви купляєте свічку у цьому храмі, значить, ви купляєте кулю, як сказати, проти українців. Ну це ж глупо так сопоставляти, порівнювати свічку і кулю.
Віряни ж, що підтримують перехід церкви до ПЦУ, стояли осторонь. На територію храму вони цього дня не потрапили.
Мені, наприклад, неприємно, то, що проходить і молиться. Я хочу сказати, що як почалась війна, то не місто церкві ворожої держави в нашій країні. По-перше, чия це буде церква? Це буде хай рішать громада.
Я презираю московський патріархат. Все, що я можу сказати. І все. Геть московських попів. Все.
Священник Православної церкви України отець Назарій говорить, віряни, що підтримують ПЦУ, не мають приміщення, де молитися, тому у релігійні свята збираються біля місцевої адміністрації просто неба.
Коли ти приходиш до храму, ти приходиш помолитися і відкритися для Бога. А коли ти приходиш сюди, храм закритий. Храм закритий. На воротах висить колодка, людей не пускають до храму.
За словами Назарія, всі церкви Путивля підпорядковуються Московському патріархату.
Сьогодні ми напишемо звернення до міського голови, щоб все-таки винесли на сесію, щоб цей Миколаївський храм передали Православній церкві України. Бо це несправедливо, коли в одному місті знаходяться всі храми під Московським патріархатом.
Після того, як збори прихильників УПЦ Московського патріархату закінчились, ворота церковної огорожі закрили.
А сюди зараз нікого не пускають, а чому?
За кілька днів до дати збору підписів місцеві мешканці помітили, з церкви Миколи Козацького зникли дзвони. Такий вигляд мала церква кілька тижнів тому. За словами настоятельки Молчинського монастиря, дзвони зняли. Нині вони у монастирі.
Років 10 назад ми в монастир за кошти монастиря купили дзвони. Не було коштів, щоб купити ще один комплект сюди. Тому ми два дзвони своїх тимчасово розмістили тут. Але оскільки, і, по-перше, свято в нас, і по-друге, що в нас більше, бо в нас кожен день богослужіння, і на неповному комплекті не виходить красиве звучання. І ми прийняли рішення їх теж тимчасово забрати.
Повертати ж дзвони назад не планують.
Вони будуть у монастирі, а тут будемо купуватися інші.
Це наші. На коли?
Коли гроші Бог пошле.
Коли зберемо гроші.
Кошти, за словами настоятельки, збиратимуть із прихожан. Коли ж на дзвіниці храму Миколи Козацького залунають нові дзвони, невідомо. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.
Тепер складна задача. Міняємося наметами. Міняємося і збираємо знов. Готові? Давайте.
Збирання та розбирання наметів, квест з елементами рятування – це частина заходу, який організували у Сумах волонтери для дітей з порушеннями слуху та тих, чиї батьки загинули під час війни.
Ми пройшли квест, ми дуже раді.
Ну, він не такий складний, але треба думати дуже.
Треба думати просто. Трішки складно, <laughs> але весело. Мені здається, що потрібно такі зустрічі, так мовити, робити частіше.
Доньки загиблого захисника, добровольця Олега Дубицького, Настя та Аліна щойно повернулись з байдарок.
Дуже мало, але ми розуміємо, ну, але наступного разу, от зараз скоро вже літо, ми вже вирішили, що підемо на байдарки, на скоти.
Всією сім'єю.
<laughs> Так.
Маму візьмемо з собою.
<laughs> Підемо всі разом.
Так. Вже дуже класна ініціатива.
Ну, ми намагаємося жити, намагаємося, хочемо, щоб батько нами пишався звідти. Сподіваємося, що він нас бачить, чує. Ось, і що ми посміхаємося. Такі зустрічі дуже корисні, бо вони якби, ну, може, трошки розгружають мозок, особливо в такий стан, який опинилися різні родини.
Учасників розділили на кілька команд, поки одні розгадували квести, інші плели обереги.
Для емоційного стану людей потрібно трішки розвіятись. Думаю, що дуже потрібні.
Арт-терапія – це дуже простий спосіб відволіктись людям від різних думок, від різного негативу. Люди просто сидять, плетуть мандали, начебто простий процес, плести ниточки, але він дуже потужний. Суми – це той регіон, де багато тимчасово переміщених родин, родин, які сильно постраждали від війни, а ми якраз займаємося такими родинами, хочемо їм допомогти трішечки зняти рівень стресу.
Такі зустрічі надзвичайно потрібні, особливо в даний момент, оскільки складні і тяжкі часи для нас всіх. А такі зустрічі між дітьми, батьками дуже потрібні, оскільки діти дещо, та як і дорослі, відволікаються від своїх, скажімо так, негативних думок.
Вони дуже корисні, вони заспокоюють, дають емоцію.
Тривали розваги близько 3 годин. Поки учасники виконували завдання квестів та займалися арт-терапією, повар Сергій готував для них борщ на вогнищі.
Идет у нас поджарочка. Немножко заправочка подтушивается. Тут морква, цибуля, Картопелька, капусточка. Сейчас коллега остальные ингредиенты принесет. Остачу бульона, и будем ждать своего часа.
Загалом участь у заході взяли більше сотні дітей та їх батьків, говорить співорганізаторка заходу Катерина Андрієва. У подальших планах оздоровлення дітей влітку. Нині разом з громадською організацією «Туристична українська родина» шукають меценатів, які б могли оплатити перебування родин у літніх таборах.
Зараз дуже буде багато державних свят, йде також свято День захисту дітей. Плануємо влітку відвести діток з вадами слуху в табори, які знаходяться на Закарпатті. І я хочу просто, щоб ці діти посміхались. Бо хоч на дворі і війна, але діти – це наше майбутнє. А так як я волонтер, який займається дітьми Сумщини, то моє серце завжди з ними.
Катерина Голоденко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Всесвітній день Червоного Хреста відзначили в Сумах. 8 травня – день народження Жана Анрі Дюнана, організатора та співзасновника міжнародного руху. До цієї дати Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста відкрила фотовиставку «Бережемо світ» у Конгрес-центрі Сумського держуніверситету. Світлинами розповіли про свою діяльність, зокрема під час повномасштабної війни Росії проти України. З моменту вторгнення перелік завдань організації розширився, розповів її голова.
Це і гуманітарні питання, це гуманітарна допомога, це навчання першій допомозі, це мобільні медичні бригади, це психологічна підтримка, це мінна небезпека і всі інші програми, які сьогодні за рахунок фінансування ми можемо реалізувати. Ви знаєте, що ми розпочали будівництво містечка, да, зараз відпрацьовуємо документальну частину, і після того, як вона буде відпрацьована, ми вже розпочнемо будівництво.
Зараз обласна організація Товариства Червоного Хреста нараховує близько 100 постійних волонтерів. Вони працюють у Сумах, Шостці, Охтирці, Ромнах, Конотопі.
Я займалася волонтерством в нашому місті, і потім запропонували мені піти в Червоний Хрест. Я пішла, і Червоний Хрест я пішла вже в липні місяці. Я займаюся розвитком іменно в нашому місті, в нашому регіоні, в нашому ОТГ, волонтерським рухом. Ну, в мої обов'язки входять організація всіх заходів, та пошук, організація волонтерів, з якими ми працюємо.
Сергій – педагог за освітою, нині в Шосткинському осередку організації проводить тренінги з мінної безпеки.
Мене завжди цікавив Червоний Хрест чомусь з дитинства. Ще коли розповсюджували марочки, ці маленькі такі різноманітні плакати були, ну, завжди мене цікавило. І коли у нас в серпні місяці з'явилася організація Червоного Хреста, відновилася, скажімо так, і були знайомі, і я одразу, тому що повинна бути така організація, яка допомагає всім, хто цієї допомоги потребує.
Марина Мороз з Товариством Червоного Хреста знайома близько 10 років. Спочатку співпрацювали під час організації спортивних заходів.
Коли розпочалася війна, в перші дні я одразу згадала, що можу бути корисною Червоному Хресту. І з першого дня виконувала функції волонтера. Основною з функцій, яких було, це організація видачі гуманітарної допомоги, зокрема шляхом використання ресурсу велосипедистів.
Під час заходу члени товариства нагородили волонтерів та тих, з ким співпрацювали з початку війни. Виставку ж «Бережемо світ» можна переглянути в конгрес-центрі СумДУ впродовж травня. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Цього разу на стінах Сумської галереї «Костур» не картини, а конверти, листівки та творчі роботи, які мають відношення до поштових відправлень. Міжнародний рух художників «Мейл-арт» придумав японський митець, розповів організатор виставки Роман Голуб.
Ему со всего мира присылают всякие штампы, накладки, наклейки, и он их берет, оформляет листы и рассылает в другие страны. То есть у него как бы такая вот тоже музей у него целый, там где-то 60-х годов он этим занимается. И вот как бы все художники со всего мира таким образом начали друг друга как бы приветствовать, поддерживать. То есть каждый объявляет какую-то там, допустим, тему, там заводит, допустим, вот давайте там поддержим моего там дедушку, он был художником, вот в честь него прислать, и там задает формат, допустим, вольный формат, либо там, допустим, только открытки такого-то размера, или такая работа, допустим, там А4, и вот там до такого-то числа, потом к нему все присылают работы, и каждый так выставляются, как бы, ну, люди выставляют выставки у себя там в своих странах.
Пан Роман каже, протягом року збирали листівки, адресовані галереї «Костур». Таким чином сформувалася колекція – 120 робіт із 35 країн. Свої роботи прислали художники з майже всіх країн Європи, а також Японії, Сполучених Штатів, Мексики, Індії, Австралії та інших.
Це енергетика людей, котрі захотіли підтримати Україну в важкий такий час. Всі країни світу допомагають Україні воювати, а це свого роду теж складова підтримки України, культурна діяльність.
Якщо придивитись ближче, то можна побачити бачення кожного художника, його мислення. Ось, ну це якісь певні дивовижні почуття. В одній кімнаті дуже багато всього, дуже багато з різних країн. Це мені дуже подобається. Я сам як творча людина, це мені дуже близьке.
Друга частина експозиції представляє проєкт «Артмані», який придумав данець Ларс Кремер. За задумом художник робить листівку певного розміру, яку оцінюють, і вона вважається засобом оплати. В Данії є заклади, які їх приймають, а потім виставляють на продаж.
Основна ідея цього проєкту в тому, що всі люди рівні, а його мета – зібрати гроші для тих, хто потребує домівки.
Я прийшов до цієї ідеї, коли в мене самого не було грошей, а художник має зосереджуватись на мистецтві, а не на тому, щоб оплатити рахунки.
Це щось новеньке для нас. <laughs> Цікаво.
Досить незвично для нашого міста, досить креативно, досить цікаво. Ну, буде дуже добре, якщо такі подібні акції будуть траплятися все частіше у нас.
Виставка в галереї «Костур» триватиме до 31 травня. Олена Рашевська, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.